Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де і ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані. Вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру. В мене якісь там збереження є. Ти живи, шукай собі роботу. А вона ні в, в кокую. Ну, вона приходить то калінку, чи то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну мені кажака і було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, собі you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. Ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. То я давай вияснять, що це як це кажу, так може ти вражай, ну, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, які по щодо оборбавки, це що теж для шоком було. От я взагалі прохлопав це. прикинь, ну Як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірив. Вона каже: ні, то я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не те, бо що ти тут до сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду тест. Виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом від почти 70-літнім. Я стою в ахірі. Подруга зрола аборт, я сейчас там ходив вас, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім казали, що я ще не батько був би. Потім казали, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Хоча я був вообще що це тоді? Я відходив від цього, не у вона тоді мікроінфаркт случився. Я забрав, що в мене перший, другий мікроінфаркт. Перше, коли мене розстріляли, в друге це в цій ситуації. Я поранений, весь ті, чи тільки не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чемоданом, з сумками. І Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну я офіген. Оце я після цього взагалі ніколи нікому. Розумів, є люди, які 100% гарантії дають, дають людині здоров'я, і такі 100% гарантії. Чути ж херню, я тобі знімаю довіря, точніше. З тебе. А я ні, мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі, тільки тоді довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. І я від себе особисто радий би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас, поймати, чи щось угадати від вас, щоб ви одразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропадена у вас уже жахнули. Це стосується всього і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, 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 в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосується пацани, ж вони як в режимі ахойте, такого вам розкажуть, що бути здорово. Пацани, перепрошую, що розказав це. Не в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихеньку степ байстеп, довіряємо, перевіряю. Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Натайте науку.